Ну нахуй.
Хо-хо! Блядь, йдіть сюди!
Дві літючі мишки, блядь.
Пропускаєте просто, блядь.
А тут люди ходять, слідів купа, йобана в рот.
А хто тут ходить?
Я не знаю. Люди вогонь.
Хтось когось привозить, знаєш.
Навіть вогонь палили тут, о, блядь.
Де?
А вон від костра місце.
Тут якісь дикі звірі стопудово.
Та тут є піздець, нахуй.
Чуєш, що дали?
Що, вони йдуть чи ні?
Завтра.
Блядь, слабаки. Короче, йдемо, бери, вон звідси пиздуй.
Во-во, блядь, ці дикі е, миші.
Літючі миші, нахуй. Ходи.
Блядь, от сокиру би взяти, цього виробити. Чекай, я цього хуя сюди.
Я без телефона ходив.
Та нахуя хай буде?
Та нахуя його тут, блядь?
А, та лишіть це.
Я ходив без фонарика туди, блядь. І нормально. Бач, там дюрка, блядь. Хуй залізеш, ходи. Ти кажеш глина, це все камінь только. Ну ще нахуй ті кулючки ходи сюди.
Ну тут камінь, а там... Треба було шльом брати, би не йобнути з головою.
Та ну нахуй.
Ну.
Може, блядь, не йдем туди.
А що ти пиздиш хуй?
Та, блядь, страшно.
Це обхід, так?
А во, все вже. Бери, знімай, йди сюди, нахуй.
А ну світи, блядь.
Ходи ближче, ходи.
Блядь, зараз якийсь вкусить мене, сука.
Це глина чи пісок?
Блядь.
Бач, от, дюрка, треба пролазити, блядь.
Ага.
І далі знову є прохід, нахуй.
З того боку ліпше.
Так?
Так, ну вертайся.
Треба було вдіватися, нахуй лізти.
Звертаємо.
Та, лазити.
Бля, вертаємося.
Дивись, Васька, ти сюди, Вась.
Що таке?
Сюди йди нахуй з цим, блядь, знімальним, нахуй. Ви ніша і теж пиздуєш туди.
Ого.
Поняв?
Ага, о, бля.
Це, коротше, де пісок чи глина була, вони вибирали там.
Перелазив.
А тут були наші.
Так. А там дюрка вже теж, бачиш там. Типа, не лізти нахуй.
Ой.
Треба пролазити далі має бути.
Це треба на колінах і пиздувати не було.
Так, так.
Ого.
Це, я так поняв, це все, що ми могли пролізти.
Це такий вхід. Аж так, бо зараз лізти, блядь.
А там ще є далі якісь ці кімнати?
Так. Має бути. А вот, а може є вхід, ні?
Або в натурі хтось вогонь палив?
Я скажу, що тут. Бо видно сліди. А во, ще один вхід, ходи. Єбать тут коридор, чуваки, нахуй, ході.
Та, травина.
Зараз пиздаємо в качерівку, нахуй.
Ого.
Яка тріщина, нахуй.
Ого.
Де ж тільки?
О.
Хтось розписав ГВ, блядь.
А це десь ще десь є, це така сама от херня, що я не пам'ятаю.
У цьому, блядь.
Навіть в Вербівці, певно, не знаю, чи ні. Десь є теж в скалах. Це кругом так було.
А тут, блядь, це як?
А тут же холодно стає?
Ну, то ж одинадцять градусів степенюка.
Це пісок чи це глина, блядь?
Куди ви йдете? Зараз, бля, як нам виходити назад?
Пішли, пішли.
Де нахуй?
Ти просто рюкзак, блядь, нахуя ти взяв, він тобі горб робить, ти не влазишся.
Ну далі вже теж це.
Що?
Звужується, але ходи, ходи, зніми на камеру.
Саме головне, що два чувака є, які там, блядь, викличуть їм чесники.
Ходи, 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 ходи.
Та ну нахуй ти ще.
О, бач, камінь посередині, далі дюрка. О.
Ага.
Типу воно.
Я хотів сказати, включи світло, ти Вася рюкзак поклав нікого. Що там вже нижче і нижче, так?
Все, там вже там дюрка треба лізти.
Та це кожен так.
Повзати.
Бля, йдемо назад.
Все, давай, ти розвернешся?
Я, да.
Ти задом хуяриш.
Та ні, бля.
Толік, диви, не зашплінтуй його часом нахуй.
<laughs> В натурі.
Ну, пещера з рюкзаком, ну ти Васька теж, блядь, артист нахуй.
Яка він присів, я думаю, що світло виключив.
Затулив, блядь, хату нахуй.
Ну, бо я вже вставав, блядь.
Що нету?
О! А де це вже, блядь?
Фух.
Ну, для мене.